Територіальна цілісність – це незмінний формат, якби незмінна вихідна, але є два ключових нові позиції. Це те, що не може бути перемовин без Криму. І третє – це те, що Україна сама визначатиме шлях деокупації. Ядерний шантаж Путіна щодо Криму і підняття ставок, коли мова йде про Крим. Тут багато нюансів. По-перше, сакральність Криму було вбито, коли було так приєднано інші українські території, да, і, власне, тоді для нас повернення частини наших інших областей, да, не відрізняється від повернення Криму. Друге, зазначу, що ну, якби Україна, в принципі, не виключає різні формати деокупації. Наприклад, Хорватія, коли відбувалася війна в Хорватії, дві третини території Хорватія повернула військовим чином, одну третину дипломатичним чином. Ми також не виключаємо дипломатичний шлях. Я навпаки вважаю, що ми найбільш зацікавлена країна мати дипломатичний шлях повернення своїх територій, але контекст тут змінений, і ми усвідомлюємо, що якщо ми зупинимось воювати, ми просто не виживемо. Якщо Росія зупиниться воювати, то війна закінчиться. І, власне, ми це також транслюємо партнерам, що наївно вважати, що якщо ми будемо, скажімо, танцювати танго з агресором або шукати мову, яку почує Путін, да, щось ми можемо добитися. На сьогодні наша історія і наша нинішня ситуація показують чітко, що з агресором треба говорити його мовою. І це мова Збройних сил України. В цьому році президент дуже захотів показати нашим партнерам і поділитись нашими партнерами тією візією, яку Україна почала формувати з точки зору майбутнього Криму. Тому що Крим за всі ці роки піддавався різним репресивним практикам, починаючи від примусової паспортизації, коли просто 2,5 мільйона наших громадян в Криму примусили взяти російські аусвайси. І питання, як Україна ставиться до таких громадян, що ми транслюємо, які там гарантії безпеки нашим громадянам Україна буде надавати після деокупації. Друга категорія людей – це ті, які приїхали після 2014 року в Крим, мова йде про російських громадян, мова йде про майнові права, мова йде про освіту, мова йде про кадровий резерв. Тобто дуже-дуже багато таких дуже практичних речей, на які ми вже почали давати відповіді.